У звільненому від російських окупантів Лимані підняли український прапор. Відсьогодні у Лиманській та Святогірській громадах відновлюють свою роботу військові адміністрації та правоохоронні органи.
Я нагадаю, що в Лиманську громаду входить аж 40 населених пунктів. Це села, селища невеликі, які у тому числі, які входять до вказаної громади. Роботи величезна кількість. Сьогодні те, що і я вкотре на власні очі побачив, що це величезна кількість зруйнованих будівель. Відповідним чином осінньо-зимовий період вкрай складний буде.
У Лимані залишається 5 тисяч жителів, повідомив Суспільному заступник керівника тамтешньої військової адміністрації Юрій Афонін. У місті немає газу, води та електропостачання.
Бажаючих людей хочуть евакуюватися все-таки на зиму, у кого немає будівлі і так далі. Ми зараз збираємо такі списки і цих людей будемо евакуювати на інші території України. Зараз вже плануємо, вже домовленість є така, закупити генератори, закупити паливо-мастильні матеріали для генераторів, щоб якось підтримувати там життя. Вже плануємо туди переміщати наші, перш за все, це лікарів наших, відновити роботу лікарень.
Під вогонь російської армії потрапили 10 населених пунктів Донеччини, серед яких міста Авдіївка, Бахмут, Красногорівка та Часів Яр, по якому окупанти завдали авіаудару. З віддалених районів Донеччини та зон активних бойових дій співробітники ДСНС та поліцейські продовжують евакуювати людей. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.